Один. Привіт, Настя.
Привіт.
Що, давай розкажеш ти трошки про себе. Ти цього року попала в топ-10 атлетів України. Це дуже сильне досягнення. Мені здається, що раніше я тебе не бачив прямо серед еліт атлетів, але постійно чув про тебе, постійно, ну, ти недалеко, ти в Стрию тренуєшся в дуже крутому клубі Madness, і постійно приїжджаєш до нас на турніри, я постійно так дивлюся, дивлюся, слідкую. Потім мені тренер, твій Макс тренер, правильно зараз?
Та-та.
Він мені каже, та вона не хоче, вона то хоче виступати, то не хоче виступати, вона то хоче в еліт, то не хоче в еліт. Я кажу, та як не хоче, та що це таке? Ну як можна не хотіти? <laughs> Розкажи, будь ласка, про себе, хто ти, чим займаєшся, ким працюєш, ну і так далі.
Так, я Настя. Ну, основна моя професія, в принципі, я закінчила іноземну філологію. Там англійська, японська і зарубіжна. От, в принципі, я викладаю в приватній школі в Стрию.
Нічого собі.
Ось, то це основна робота. Але так якось вже десь півтора року то треную. Малих, дорослих, так, по чуть-чуть.
Угу.
То я так, трохи там, трохи.
Я поняв, я поняв. О, це дуже цікаво, до речі. Тобто ти реально в школі, ну, приватна школа там, що, японську мову викладаєш?
Ні, <laughs> японську ні. Англійську.
Прикольно.
Японська там просто трохи важко. Майже весь карантин я по факту була в Стрию, а не в Києві. От, і вчилась нормально тільки перших півроку до карантину. От.
Ясно.
Тому потім все онлайн було. І воно вже не так продуктивно було.
Ага.
Англійську я знала до того.
Ну, блін, це прикольно, це прикольно. Це, знаєш, унікальна така людина. А вони знають, що ти займаєшся кросфітом на такому рівні? Ті, кого ти там вчиш в школі.
Моя бос, скажімо так, то та вона знає, то так деколи. Місячно вже думаю, що я вже скоро піду. <laughs> Ну, знають, дехто знає, дехто ні. Знаю, що я спортом точно.
Я Скільки в день тратиш часу на роботу, якщо в загальному взяти, от подумай собі, порахуй, і разом зі в школі, і там в залі як тренером, коли працюєш?
Ну, найбільше, я думаю, що десь біля 8 годин, десь так, загалом. 8 приблизно.
8 годин. 5 днів в тиждень, виходить, да? В суботу вони не цей.
Ну, в суботу може там тренування якесь бути одне, а переважно, так, з понеділка по п'ятницю.
А скільки тобі років?
23.
23?
Та, я думаю, там сама мала буду <laughs> в категорії еліти.
<laughs> Та, ну, я сьогодні з Кирилом говорив, йому він з 2000 року, я думаю, 2000 рік, це ж капець, який молодий, він каже, 25. Я думаю, ого, 25 вже.
23. Ну, прикольно, в тебе ще дуже багато всього попереду, дуже багато цей. Окей, а як по тренуваннях, як тренуєшся, скільки часу тренуєшся, приблизно в день, там, не знаю, кількість днів тренувальних, скільки годин в загальному в тиждень тренуєшся?
Ну, зараз вже так перейшло, що по факту кожен день тренуюсь. Ну, буває так, там сьогодні, наприклад, там за 40 хвилин важку закінчила, там побігала, і там я можу і в годину вкластися. Ну, годину 20.
Мгм, мгм,
Найбільше, я думаю, що це там, ну, до 2 годин. Дві це прям гора-гора.
мгм.
Ну, і так кожного дня година, 40 хвилин може бути. Ну, година, хай буде окей.
І в суботу, неділю теж щось робиш постійно?
Година. Ну, в суботу плавання, та, і в неділю бігаю теж.
Прикольно, прикольно. Тобто постійна активність, постійно це. А як відновлюєшся тоді, якщо 7 днів тренуєшся?
Ну, як показує ВУП, то <laughs> як коли.
У вас тепер прям всі там в Стрию з вупом ходять, я так розумію, да?
В останні дні хлопці прорекламували, то тепер у нас багато хто з ВУПом ходить.
Прикольно, я теж.
Як тобі подобається? Чи ще поки не зрозуміло?
Ну, перше, 10 днів вам подобається, я точно буду на рік підписку цю купляти, це 100%. І дружині теж замовив. Поки що до кінця не зрозумів, типу, як він там, особливо відновлення, бо воно у мене дуже погане. Але я думаю, що зрозумію, типу, і там багато дуже даних, треба трошки вивчати, трошки інформацію читати.
Та-та.
Типу, в цьому плані трохи треба розбиратись.
Угу.
Ну, я так вже плюс-мінус по чуть-чуть розбираюсь. То ти кажеш, що відновлення плюс-мінус нормальне в тебе. А як по сну? Якщо школа, то ви, напевне, зранку, там вже в 8 годині треба в школі бути, да?
Ну, я це ж по факту приватно, і в мене все одно більше дорослі, тому в мене так більше навпаки в залі зранку більше треную.
Мгм, мгм, мгм.
Сама потім більше в обід в мене що якась англійська може бути трохи.
Так скажи тоді приблизно, ти кажеш, ти тренуєшся 7 днів в тиждень. Це багато, це реально дуже багато. Ну, якщо навіть годинку нам чи 40 хвилин. Я просто знаю, що такі активність, я колись пробував так теж робити, але в мене там чітко була умова, я більше години не тренуюсь. Більше години я не можу тренуватися через дуже багато роботи, дуже багато різного навантаження. І то навіть просто годину часу, 7 днів в тиждень, можливо, адаптовуєшся. Я не зрівнюю, мені вже 32, тобі 23, це трохи інший період. <laughs> Я знаю, що це таке, я колись теж так міг, коли був цей. То я не кажу, що я вже старий, бо то багато хто думає, що там після 30 вже все закінчується. Ні, але реально трошки складніше відновлюватись, чуть-чуть важче там, якщо там не поспав одну ніч нормально, то наступний день вже трохи тяжко. Чесно, типу, так і тренуватися тяжко, і працювати тяжко, типу, там багато чого залежить від цього. То в тебе з цим, я так розумію, краще все, да?
Мгм.
Ти, типу, спиш нормально, їш нормально.
Ну, якщо чесно, не дуже. Ну, типу, сном не скажу, що все так класно, як би хотілося, навпаки, скоріше гірше. Ну, типу, я не сплю там 8 годин, 9.
А скільки спиш?
Якщо повезе, то вихід.
Ну, якщо ВУП забирає одну годину, то приблизно, ну, 6, може 7 деколи може повести.
А що він забирає?
8 це якщо. Ну, там він зазвичай, може, Макс розказував, там, ну, ВУП, там, оце фазу сну, поки входиш, там він десь годину, хвилин 5 забирає точно.
Угу.
Тому там мінус година.
Я поняв, поняв. Чуєш, ну це небагато.
Та, тому це небагато.
Це небагато. Небагато. А що ти тоді робиш вечором? Що, серіали дивишся перед сном?
<laughs> Ні-ні. Я швидко лягаю, я просто рано встаю. У мене ж там, наприклад, там може бути 7:30 тренування, то я там в 7 з хати вийти, до того там поки собі.
Ага.
Я люблю собі спокійно все робити.
Я зрозумів.
Люблю спішити.
Я зрозумів. Зрозумів. Ну так, да, на сьому ранку то тяжко. Я теж їжджу на сьому ранку, мені не подобається. От вже зараз не подобається. Не знаю, скільки я ж так буду їздити, але мені не подобається.
Рано. Проскакує пару раз в тиждень, може бути рано.
Я зрозумів. Прикольно, прикольно. Розкажи трошки про себе більше, про то, ти кросфітом скільки часу вже займаєшся, з якого року і чим займалася до того? Який бекграунд у тебе? Звідки, з якого спорту прийшла сюди?
Я не знаю, що це як бекграунд, але думаю, багато мені дала. Я бальними займалась 8 років, з 5,5 років. От.
Угу.
Потім чуть ходила на теніс великий, ну і таке зал там, туди-сюди. І потім вже десь в кросфіт попала випадково якось.
А коли десь? В якому році?
21 рік, то десь був кінець березня. Ну, десь вже 5 років пройшло.
В 21-му році. Я поняв, поняв, поняв. А чуєш, я тобі скажу, що бальні танці точно дають. Я колись тренував просто групу танцюристів, невеликих таких, ну там такі навантаження фізичної підготовки тотально. Їх там заставляли просто там, вони якраз теж бальники були у Львові, там десь вони бігали там кроси по місту по 3, по 5, по 7 кілометрів.
Мгм. Але було, якщо чесно.
Їх
Типу, в мене було ні, Може, то зараз вже так я чую, там і віджимаються, і там щось, ну, більше по фізусі.
не було у вас? Да?
А коли я працювала, то, типу, були навантаження.
Мгм. Я поняв, я поняв. Ну, то, напевно, що від тренера залежить в цьому плані, знаєш, типу, що там тренер, що там це. Я зрозумів. То у тебе по факту як такого особливого бекграунду не було. В чому тоді секрет твій? Чого ти така сильна, розкажи? Ну, бо що ти не спиш, в залі не живеш, може, ти щось, не знаю, в тебе там тонни спортпіту вдома лежать, що ти не це.
<laughs>
Я не можу зрозуміти, в чому секрет. Ти кажеш, ти не сильна. Так не сильна, а сильна.
То, я не знаю, просто може якийсь як то дар, талант. То чуть-чуть є, як так на тому вигрібаю.
<laughs> А чого ти займаєшся кросфітом? Що тобі в ньому подобається?
Ой, я про це питання думала, і мені здається, що тільки тому, що, по-перше, мені подобається, і другий момент, якось весь час тебе кидає в якісь такі моменти, що треба виходити вчитися з зони комфорту. Типу, там, мені це кожен день просто треба вийти з зони комфорту. Не хочеш, не можеш, щось там, якісь важке завдання. Я люблю, що деколи понити, там щось, щоб мені поміняли, якісь там емо, мамра.
<laughs>
Але не проканує ніколи.
Не прогинається, да?
Ні.
Розкажи, в кого тренуєшся, трошки про тренера свого, про зал, де тренуєшся. Я думаю, що Madness зараз досить сильний стає на помірах в Україні. Він стає достатньо вже такий популярний. І я взагалі, знаєш, що замітив? Якщо там ще взяти 8 років назад, коли я сам починав, я починав десь в 2015-му тренувати, в 2014-му вроді в кінці, або ні, в 13-му кінці, в 14-му, десь в той період, я вже забув. Змагатися десь в 15-му, 16-му, ну тоді такий рівень був, що я навіть ніякі турніри там не попадав, але всі атлети були переважно Одеса, Київ, Харків і Дніпро.
Мгм.
Зі Львова був такий трошки сильніший тоді був Юліан, і та все, більше нікого не було.
Мгм.
Я був вже чуть там, ну, може, нам той період чуть слабший, потім трошки сильніший. Остап Франків був і Етребрі був. Ну, але ми були, давай так, друга десятка, якщо не далі. Тобто ми ніколи не були в першій десятці.
Мгм.
То зараз, коли взяти з хлопців 5 людей Західна Україна. З дівчат, як мінімум, ти, Іра Васьків, Даша, як мінімум, уже цей.
Мгм.
Може, я когось забув? Типу, є ще така Даша.
Та, Вова теж здається, що.
Та, я знаю, я про неї сказав. Як мінімум 3 людини в десятці, типу, і теж всі Західна Україна.
Ага.
Ну, ті, хто зараз тут живуть. Даша сама, вона з Запоріжжя, але вона живе тут на Західній Україні вже давно.
Мгм.
Відповідно, типу, тут явно піднімається. Ну, я розумію, чого зараз саме таке стається, там проблема, там набагато складніше. Але от Київ дуже сильно підсідає зараз. Тобто там, ну, прям так з дівчат залишилося небагато людей. Ну, Діана Акула, ми всі знаємо, що вона там, типу, зараз, напевно, що найсильніша, тут нема що приховувати. Але так в більшості то люди, типу, ну, Західна Україна дуже сильно піднялася. І от Madness теж явно достатньо гарно в цьому зіграв роль. Типу, і розкажи трошки про свого тренера, про зал, як у вас там.
Я взагалі дуже випадково попала, в мене мама ходила до нього, і вона та-та-та, і мама...
Мама ходила?
У нас такий зал, що нас дотепер, типу, не знають, де, що такий зал, в принципі, існує в Стрию, бо це в підвалі, і там нема вивіски десь в центрі, і мама ходила, приходила час, і, типу, така червона вся, каже, у нас там Макс, він так вимучив, у нас там Максим то сьо, я думаю, що там за Максим такий?
Мгм.
Типу, я оце раз якось пішла, другий, третій, там вже якось типу. Та й тепер така історія. Тренер, <laughs> що сказати про тренера, ну, Максим класний, строгий достатньо, але добрий, якось так.
А ти з ним, виходить, от як прийшла, з ним тренуєшся, так і до сих пір тренуєшся, да?
Ну, чи ж то ти така віддана, я скажу тобі, так навіть і не думала поміняти якогось іншого тренера, чи там десь спробувати якісь такі програмування. Ну, у вас там, я знаю вашу тусовочку, прикольна така, знаєш, вони там в більшості всі разом, всі цей, і може хтось і тренується, я просто не знаю, хтось з тих, хто у вас є, Олег є, Вася є, може хтось і тренується, знаю цей Костів Діма, да, він окремо собі там в своїй тусовочці, але у вас, типу, саме от ваша Madness, то вони всі разом і ніхто нікуди не відвалюється, ніхто там ні з ким не тренується. Хіба сам Максим тренується в Хоменка.
Ну, так, так.
Прикольно, прикольно, прикольно. Прикольно такий шлях в цьому плані. Окей, ну давай дивись, до чого ми доходимо. Ми трошки розібрали, ти кажеш, ти погано спиш, тренування, не можеш визначити кількість приблизно по часу, але це кожен день, це дуже прикольно. Відновлення погане, списуємо на те, що ти просто молода. Що спортивне харчування приймаєш?
Як всі там, ці всякі омеги, Д3, креатин, таке, типу, нічого сверх такого не
І нічого вам там не пропонували більш серйозніше? Нічого, ніякі уколи не пропонували вам тренера?
Ну, наприклад, ну, Макс так дуже проти такої штуки, ще якщо стосовно жінок, так точно, типу, дуже так. Так.
Ну, це прикольно, це прикольно. Бо це добре, добре, добре. Ну, але, знаєш, ну, типу, це, напевно, найпопулярніша тема серед звичайних людей. Вони постійно всі думають, абсолютно більш велика кількість людей думає, що всі, хто там виступає на найвищому рівні, вони точно на хімці, вони точно на фармакології. Ну, вони, напевно, ніхто не пробував тренуватися там 7 днів в тиждень або навіть 5 днів в тиждень, там по 2 години, по 3 години в день, і можуть так говорити. Але я думаю, і напевне, що є такі люди, які реально щось приймають. І, типу, вони не говорять, бо у нас допінг-контролю в Україні немає. Але якщо так подивитися на загально, то напевне, що точно є хтось, хто приймає, типу, і вони там трохи в цьому плані, може, там якось виділяються. Не знаю. Я чесно, особисто, так, щоб я прям бачив, не знаю. От не знаю, хоча вроді більшість знає людей, хто там виступає, не знаю. Ти думаєш, приймають?
Все одно ніхто не скаже, але думаю, що так.
Да?
Ну, такі піднімають, таке роблять, що так трошки
Думаєш, да? <laughs> А ти не думаєш, що вони це роблять просто бо тренуються багато? Ну, типу, через просто там тренування, через те, що там підходи до цього.
але та всі піднімають, але всі по-різному відновлюються. Тому тут, скоріш, треба дивитися на відновлення, на сон, на харчування, тому що по факту всі тренуються, ну, плюс-мінус однаково,
Угу.
відновлюється вже по-різному. Тому тут треба трошки уважно до того ставитись, мабуть, серйозніше.
Відновлення. Ну, до речі, я теж чув таку штуку, що відновлення саме, типу, що фармакологія більше працює над відновленням, ніж над тренуванням. Типу, вона дозволяє тобі там чуть не там за один вечір відновитися від трьохгодинного тренування, і ти можеш ще раз знов таке зробити. Типу, це прикольно, бо це дійсно, коли на великих об'ємах, то не цей. Розкажи про підготовку свою до змагань до літніх. Що хочеш, які цілі ставиш собі? Що ти цей? Чи ти не, бо ти точно зареєструвалась, я знаю, що ти зареєструвалась. І чи цей, що ти хочеш на змагання досягнути?
Я не знаю, мені поки дуже важко дається цей пегборд, <laughs> прям мені дуже не подобається він. Це цікаво, цей плавання. З плаванням мені супер подобається, дуже класна штука, дуже рада, що я на змаганнях, тому що це, ну, це дійсно цікаво. Типу, не знаю, кому можна не подобатися, щось таке новий такий ковток свіжого повітря, скажімо так.
100%.
Що чекаю? Чекаю, що комплекси будуть супер важкі. В принципі, цікаво буде, новий досвід. Не знаю, чи кудись вдасться дуже далеко до п'ятірки підвищитись, але щось будемо пробувати.
Хотілося б в п'ятірочку попасти, спробувати, да?
Ось, але я там собі вже приблизно знаю, хто яке місце буде мати. Тому
<laughs> Дивись, я тобі так скажу, дуже недооцінюєш програмування літнього турніру, то, що воно буде нестандартне. Тому що там є, у мене з'явились можливості, я там подомовлявся з різними людьми і з різними локаціями. От дивись, плавання. Я тобі так скажу, плаванні еліт-атлети не будуть відрізнятися від інших. Я впевнений на 100%, що типа інші атлети там з Еріксу чи навіть з Мастерс, вони можуть набагато краще плавати. Тому що типа плавання у нас такий скіл, типу, ну і взагалі без поняття, хто там яке місце займе, чи з дівчат, чи там з хлопців, якщо ми беремо там топ-10 еліт плавання. Потім там навіть от спринт, я вже оголосив завдання з сендбегом, ідентично, тобто спринт, ну, хто тренує, хто бігає 100 метрів на тренуваннях, ну там дуже рідко таке, бігають всі довгі дистанції, правильно? Типу на витривалість. Ніхто не розвиває оцю потужність, таку максимальну швидкість за короткий час. Це теж дуже буде, там будуть результати теж тотально отакі змішані, і повір, таких завдань, там от штовхання саней. Я чесно тобі скажу, мені як приїхали вчора сани, я відкрив, записую, кажу: "В'ячеслав, схералі вони в два рази більші від наших, та вони дуже великі, а їх треба штовхати по звичайній траві, не по штучній". Я кажу, а вони точно поїдуть?
Угу.
<laughs> Не знаю. Завтра або там наступного тижня, коли менше дощу буде, поїду, буду тестувати. І це теж нестандартна вправа. Мало хто в залі 100 метрів сани штовхає. Відповідно, я чесно тобі скажу, що результати можуть бути неочікувані. Кросфіт-комплекси, звісно, що теж будуть, базові ці всі, які ми робимо в залі, які тренуємось, але оці нестандартні елементи, вони точно покажуть таку фізичну підготовку людей, які, може, не тренують в залі, а їм треба виходити за межі цього всього. То я би тобі більше трошки впевненості давав в цьому плані.
Ну, так, цікаво, що є якісь такі цікаві вправи, які там не завжди тренуєш, щось можна буде нове спробувати себе в якихось нових варіаціях, скажімо так.
Прикольно, прикольно. Добре, Настя, розкажи мені тоді ще, знаєш про що? Я тебе таке запитаю, цікаве. Може, ти і не готова ще до цього, але я думаю, що це така традиція, я всіх питаю в кінці. У нас є така рубрика «Порада для...» От у нас є там, умовно, нехай буде 500 атлетів. У нас було 500 атлетів, які зареєструвались на Open. Всі вони знають приблизно тих людей, які попали в еліт, або знають, або там чули про них.
І вони би хотіли, напевне, бути теж там.
Мгм.
Можливо, не всі, ну, але більшість людей хотіли би оцей прогрес і цей. Що би ти їм сказала, ти там пройшла за 4 чи за 5 років такий шлях, що би ти їм сказала робити, що їм робити? От що їм спати, їсти, тренера вибирати, не знаю, ще щось робити. Які там одну основну пораду, якщо би ти тебе вернути в скейли, в самий початковий рівень, і сказати, що би ти зробила? Дай пораду.
Я не знаю, як би склалося, якби я там, наприклад, до Макса не попала, але, ну, як показує практика, потрібно довіритись тренеру і робити все, як має бути. Типу, сказав так робити, значить так робити. Бо я все-таки що є якийсь певний досвід в нього там, чи в неї, неважливо, то все ж таки якийсь результат буде, в принципі, як показує практика.
Угу.
Але і, ну, спати, їсти це само собою, але ось, типу, довіритись і слідувати рекомендаціям, якось так.
Тренер.
Так, я думаю, що так. Ну, дисципліна теж важлива штука. Типу, немає її, не буде нічого. Типу, якщо ти весь час там, не знаю, якось собі там не маю сили, не піду, там не хочу, не піду, типу, так воно не працює. Тут вже якось, типу, не хочу, і все одно йду, бо знаю, для чого потрібно. Тому якось так.
Ну, я погоджуюсь з тобою. Та, погоджуюсь, що тренер – це одне з основ. Колись можна було і на якихось таких шашкиних програмках затягнутись. Там тренера ще не дуже були досвідчені, тому що, ну, звідки їм було брати досвід? Брали там програми якісь загальновсесвітні, тренувалися там по 3 години, по 4 в день, хіра не відновлювались, травмувалися, там дуже багато піднімали, але не дихали. То зараз, коли тренер вже має там інтернет відкритий, то 100-500 тисяч інформації, то він явно може допомогти в цьому плані. Ну і дисципліна, да, дисципліна – це, напевне, основа основ всього, не тільки, може, в спорті, але і всьому. Добре, Настя, дякую тобі за таку розмову, дякую, що ти розказала трошки про себе. Тепер мене, звісно, найбільше здивувало, що ти викладачка, це дуже топ. Це прям, я тебе перепишу в телефоні тепер по-інакшому трошки. <laughs> Дякую тобі, що ти прийшла сьогодні. І бувай. До зустрічі на змаганнях літом.
Так, та, дуже дякую. Все, па-па.
Па-па.